Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У А Т Б Маркеті з'явилося дуже багато цікавих новинок, різноманітного товару до Дня закоханих, до Дня Валентина. Пропоную розглянути разом зі мною, можливо, ви знайдете щось цікаве та корисне. Я наперед хочу попросити у вас вашу вподобайку та будь-який коментар. Це може бути е, слово або ж просто смайл, воно допоможе просувати мій канал. Якщо дарувати Валентинку для вас банально, то пропоную вашій увазі ось такий набір для творчості за п'ятдесят п'ять гривень у формі серця. Чудовим подарунком також стане набір із аромадифузора та свічки за двісті двадцять дев'ять. Ось такий набір інтер'єрних наліпок за сорок гривень мені дуже сподобався. Я хотіла навіть придбати, проте чоловік мене зупинив. Набір вішалок з силіконовими вставками чотири штуки за дев'яносто гривень, завжди необхідна річ, яка ніколи не буває зайвою. Супова тарілка Люмінарк на двадцять сантиметрів за сімдесят гривень. Я собі таких придбала дві, одну у блакитному, іншу у бірюзовому кольорі. До речі, там продається цілий набір як десертних, так і обідніх тарілок. Тарілка серце за вісімдесят гривень, до речі, схожі, продаються у Аврорі. Дивіться, яка вона гарна, мила. Керамічна тарілка велика за сто п'ятнадцять гривень на двадцять два сантиметри. Фарфорова бульйонниця за вісімдесят гривень. Липка двохстороння стрічка на п'ять метрів, щоб зафіксувати будь-які речі, які вам необхідні, за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Скребок кухонний з тримачем за тридцять дев'ять дев'яносто, також завжди необхідна річ у господарстві. Миска друшляк на два літри за п'ятдесят шість дев'яносто є у різних кольорах. Металеве сито за сорок дев'ять дев'яносто. Гляньте, яку красу я знайшла, таця з принтом за сто гривень. Просто неймовірно виглядає. Набір силіконових форм для кексів із шести штук за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Силіконова форма для випікання у вигляді метелика за двадцять гривень. Силіконова форма для випікання у вигляді сердець шість в одному за сімдесят чотири дев'яносто. До речі, я собі таку придбала тільки у рожевому кольорі.
Валик для чищення одягу за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Підставка під гаряче за тридцять дев'ять дев'яносто. Наліпки стрази за двадцять дев'ять дев'яносто. Дуже мені подобаються усілякі такі блискітки, наліпки. Набір алмазної мозаїки у формі серця за сімдесят дев'ять дев'яносто. Хто не хоче купувати однотипні валентинки, цей варіант чудово підійде. Набір металевих коробок із двох штук, вони йдуть у різних кольорах за сто п'ятнадцять гривень. Дуже гарний варіант для подарунку також. В них можна зберігати усілякі дрібниці, прикраси тощо, точно знадобиться. Скляний підсвічник у формі серця за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Декоративна прикраса із серцем за шістдесят дев'ять дев'яносто. Іграшковий набір домашні улюбленці за дев'яносто чотири гривні. М'яка іграшка ведмедик за сто дев'яносто дев'ять. Набір декоративних прикрас серця за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. М'яка іграшка брелок за сто двадцять п'ять гривень. Декоративна свічка серце за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також чудовий варіант для подарунку. Ще один варіант брелку за сто двадцять п'ять гривень. М'яка іграшка ведмедик за сто дев'ятнадцять. Декоративна прикраса світильник з підсвіткою за сто тридцять дев'ять гривень. Подарункове мило з троянд за сто тридцять гривень. Брелок серце за тридцять дев'ять дев'яносто. Ароматична свічка в скляному стакані за сто дев'ятнадцять. Також чудовий варіант для подарунку. Вона має просто неймовірний аромат, є різні запахи. М'яка іграшка ведмедик за сто сімдесят дев'ять гривень. Є у різних кольорах. Мені особисто сподобався ось цей коричневий, дуже милий. Самонадувна кулька у формі серця за двадцять дев'ять дев'яносто. Двостороннє дзеркало за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Воно є квадратне та кругле з різноманітними візерунками. Вітальна листівка за шістнадцять гривень. Тести з наліпками, вісімдесят п'ять наліпок у наборі за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Цікава книга для малюків. Ось ці розмальовки антистрес за сорок гривень мені припали до душі, вони йдуть у різних серіях. Просто гляньте, які гарні картинки на них.
Ну що ж, це був короткий огляд, як я вже говорила. Якщо це відео було для вас цікавим, будь ласка, поставте свою вподобайку та напишіть будь-який коментар. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!